Уявіть, ви керівник компанії і отримали повістку для свого працівника. Якими ж мають бути ваші кроки? Це питання сьогодні є досить актуальним, адже за порушення правил ведення військового обліку ви можете отримати чималий штраф, розмір якого досягає 59 500 гривень. Перш за все, керівник компанії має видати відповідний наказ про оповіщення працівника про його виклик до компетентних органів, зокрема ТЦК, у строк, який визначений в повістці. Далі необхідно надіслати копію відповідного наказу разом з документами, які підтверджують факт вручення повістки, до відповідного ТЦК. Це потрібно зробити протягом 3 днів з дати його видачі. Досить часто клієнти запитують, який же спосіб обрати для відправки документів. Все просто. Обирайте будь-який зручний для вас спосіб: поштове відправлення, електронна адреса чи кур'єрська доставка. Фінальним обов'язком керівника виступає контроль над тим, чи дійсно з'явився відповідний працівник до ТЦК. Однак, чи існують якісь вимоги до такого контролю, та чи повинен керівник забезпечити безпосереднє прибуття працівника до ТЦК, ви можете дізнатися, замовивши нашу консультацію. Зокрема, наша фірма пропонує послугу військово-облікового комплаєнсу. Зроби одразу правильно, звернись до адвоката.